Ще один медичний заклад, який сьогодні отримує допомогу від німецького фонду action medeor, це соціотерапія. Як на мене, це дуже важливий заклад, адже ми сьогодні бачимо величезну кількість психологічних проблем серед військовослужбовців, тих, які повертаються демобілізованими, або ті, які повертаються з фронту з цілим рядом проблем із вадами здоров'я. На жаль, психологічно ці хлопці надломані. Це хлопці, які себе відчувають в цьому житті, в такому мирному житті, покинутими. Інколи це покинуті в їхніх родинах, інколи це покинуті на роботі. І тому, на жаль, вони мають проблеми і з алкоголем, з наркоманією. І це той заклад, який очікувано, ми вже бачимо це ще з 2014 року, коли були перші хлопці поверталися з антитерористичної операції. Сюди будуть направлятися хлопці для того, щоб проходити, перш за все, психологічну реабілітацію і лікування від алкогольної та наркотичної залежності. Тому, звичайно, такий заклад ми не могли обминути стороною, і саме сюди зараз направилася величезна кількість лікувальних обладнання. Сюди направилася зараз медицина, якраз ліки для того, щоб хлопцям полегшити їхню реабілітацію.
В наших відділеннях знаходиться біля 80 пацієнтів щодня, і це буде досить доречно і велика підтримка з партнерів з Німеччини, які розуміють, що під час війни будь-яка допомога буде, ну, нам досить приємна і вчасна.